Сотний вечір. Дома. Буду щас дивитися новини і спать. Ой, нечаянно собі вазон збив. Сейчас быстренько. Підправим. Креатор мод все може. І піднімати. Гарно світиться. Так. Так, с новости. Срочні новості. Срочні новості. З вами Горе МТС Ярик. Розшуковують Ярика. Убійця, який убив достатньо багато чоловік та жінок. Ми теж зробили про нього газети. Якщо, не дай Бог, його побачите, дзвоніть нам 098 137 52 11. З вами МТС Горі Ярик. Розшуковуєте Ярика. Ну, а всім до нових телеканалів. Капець новості. Капець, мене розшуковують по всьому городі. Ладно, пора спать уже. Ладно, добрих снів. Ай! Ну чо в мене ступеньки неудобні такі? Капець, його розшуковують по всьому городі. Капець, по новостях його розшуковують, те, що в мене брав газету. Капець, оце то да. Капець, його розшуковують.